Пишеш нові цілі кожен рік, але рік майже закінчився, а з того списку ти майже нічого й не зробила. Маєш мрії, але кожного разу, якщо потрібно щось для них робити, то немає часу, то немає сил, то якось не на часі. Тоді це відео саме для тебе. Ми поговоримо якраз про прокрастинацію та лінь, якщо що, її не існує. Далі розповім, чому я так кажу. Привіт, мене звуть Катя, я маркетолог з 8-річним досвідом, а також наставник з мислення та блогінгу. Часто мої клієнти якраз приходять для того, щоб втілити свої мрії, свої цілі, до котрих вони чомусь самі не доходять. Тому про тему прокрастинації, самосаботажу я знаю з перших вуст, так сказати. І в цьому відео я хочу поділитися саме тим досвідом і тими вправами, навіть котрі допомагають мені, допомагають моїм клієнтам. Перше, я хочу спочатку розповісти про лінь, чому я кажу, що її не існує. По-перше, якщо в тебе є якась мрія, котра тебе драйвить, ну ось, пам'ятай свою якусь таку. Може, ти хотіла вивчити нову мову, або поїхати в нову подорож, пройти нове навчання, не знаю, вивчити новий танець або ще щось подібне. Якщо в тебе є така мрія, вона тебе зазвичай драйвить. Ти знайдеш що завгодно, час, сили, гроші, спосіб, аби це зробити зазвичай. Може, цей імпульс швидко і закінчиться, але все ж таки він буде. Тому, коли ми кажемо «мені лінь це робити», перше, запитай себе, а чи є в тебе зараз взагалі сили щось робити? Якщо в тебе немає сил робити щось, то як вони з'являться, навіть якщо це прям мрія, мета якась, бажана така. Якщо ти втомлена, в тебе немає просто ресурсу для того, щоб це зробити. Тому відстань від себе, будь ласенька, і просто відпочинь. Як тільки сили повернуться, то і лінь зникне. Друга ж причина – це, а чи дійсно те, що ти плануєш робити, ти дійсно хочеш робити? Я хочу зробити акцент саме хочеш, а не можеш. Це дуже різні речі. Ми дуже багато чого можемо робити, але насправді не хочемо. Якщо ми кажемо про мрії та цілі, Тобі важливо, щоб ти хотіла або розуміла важливість цієї справи. Інакше, ну, звичайно, ми знайдемо просто мільйон причин, чому це не робити. Нам зазвичай дуже важко зізнатися самі собі у тому, що ця мета, ціль, бажання більше не актуальна. Ну, ось, наприклад, з мого досвіду. Я дуже довго намагалася себе примусити вивчити англійську. Да, чесно, для мене це досі якийсь crazy experience, бо я ненавиджу вчити мови, для мене це складно. Я думала, що просто не той вчитель, не той формат, потрібен там індивідуальний, мало мотивації. Якщо що, вона теж не допомагає, як би мовити, з ніфіга забажати знов робити щось. Її також, можна сказати, там не існує зовні, вона тільки з внутрішнього бажання, з внутрішнього ресурсу. Тобто ми знову повертаємося до втоми. Повертаючись до моєго прикладу з мовою, я шукала собі багато варіантів, як це вивчити. Може, зараз хтось пізнав себе. Але потім я зрозуміла, що насправді я не хочу вчити цю англійську. Більше це бажання соціуму, як би мовити, бо, ну, якось соромно не знати англійську. А я не хочу. І я знаходила просто мільйон причин, чому це не робити. І я дуже так картала себе за те, що я, ну, знов відкладаю, відкладаю. І в мене так це жерло багато енергії, бо коли ми саме, ну, вибачаю за українську, коли ми саме себе постійно ось це давимо, що ну, ти знов відклала, ти знов не зробила, ми просто зжираємо свій ресурс. І навіть якщо б ми і могли б це зробити, то силушек нас вже немає на це. І знов, привіт, ми прокрастинуємо, лежимо і нічого не робимо для того, щоб досягти своєї мети. Як тільки я визнала, що я більше, ну, дійсно, я не хочу зараз вчити цю англійську. Немає в мене причин внутрішніх для того, щоб її вчити. Не потрібна вона мені на тому рівні ні для спілкування, ні для роботи, ні для заробітку, ні для чого. Ось якщо захочу, якщо знайду, чому мені вона потрібна, не чому я її повинна вивчити, я повернусь до цього питання. На жаль, я думаю, багато хто в дитинстві чув, що якщо почав, потрібно доробити. Як це ти почала і щось кинути? Це неприпустимо, це негарно, так не роблять, як тільки слабаки якісь роблять, впрягся, то тягни. Ну, підніміть ручку, я з вами, якщо що, я також це чула в своєму житті від батьків, від старших людей, що не можна кинути щось, якщо ти вже це почав. Сьогодні я вам даю <laughs> цей дозвіл, якщо вам був він вам потрібен, бо фішка в тому, що в дорослому житті можна кинути що завгодно. Ти сам собі хазяїн. Повинен же бути якийсь хоч плюс в цьому дорослому житті, окрім того, що ти відповідальний за все. Ти можеш собі дозволити, що захочеш. Ти можеш дозволити собі передумати. І все. Ти хотів це зробити, ти прям написав це собі як план, як за мету. Але десь посередині ти вирішила або вирішив, що це більше не актуально. Ну, не хочу я, наприклад, більше займатися в залі. Або я не хочу вчити цю хльобану англійську. Вибачайте, бо це прям наболіло в мене. І ти можеш це зробити. І тоді не буде вже ні ліні, ні прокрастинації, тому що просто ти визнаєш, що це більше не твоя мета. Тому я й кажу, що ліні не існує. Щодо прокрастинації, її відрізняє, як на мене, від ліні ще один такий момент. Чому ми не робимо те, що ми хочемо? А тому, що нам страшно. Наш мозок, на жаль, така ленива скотинячка. Він не дуже любить зміни. Ну, як це він такий сидить собі в комфортикі, йому все тут гарно, затишно, він такий, мені тут хорошо, а ти мені підкидаєш новий якийсь квест. Тобто мені потрібно щось робити, там, особливо, якщо це щось нове, незвичне. А якщо це був ще і негативний досвід до цього, то може ми туди не підемо? Може нам воно не потрібно? Це саме ті думки, котрі виникають, тому що лячно, тому що страшно знову обпектись, що страшно, що не вийде, страшно зробити помилку, крок, страх осуду. Ну, в нас дуже багато страхів, насправді, живе всередині. І в нас виникає цей супротив до дії, тому що ми боїмося, що в нас, а може не вийде, або ми будемо глупо виглядати, або що мені це буде нецікаво, я зря витрачу час, наприклад, або якийсь хейт зловлю, чи ще щось. Страхи. Ось головна причина, чому ми не робимо. Ми знаходимо відмазки, наприклад, що в мене нема там часу, і ще чогось. В мене є один такий аргумент, котрий працює зазвичай на всіх <laughs> моїх друзів та на клієнтів. Насправді, немає такого розуміння, в мене немає часу. Чесніше буде сказати, я не знайшла часу на цю дію.
Бо вся справа в пріоритеті. І якщо розписати твій день, чи дійсно в тебе немає півгодини для того, щоб почитати книжку, яку ти планувала. Або в тебе дійсно немає 20 хвилин для того, щоб зробити руханку зранку. Або немає часу для того, щоб купити собі вітаміни, записатися на чекап, знайти собі вчителя чи щось нове спробувати. Чи дійсно це так? Я думаю, що більшість з вас скаже, що ні. Бо можна знайти ці 30-20 хвилин замість того, щоб дивитись серіал або бовтати там 2 години з подругою. Можна поговорити і час, да, наприклад. Вся справа в пріоритеті. Ніколи не знайдеться час сам по собі. Ось чесно. Якщо ти сама не виділиш цей час на те, що тобі потрібно, він сам до тебе не прийде і не постучиться такий: ку-ку, все, час робити те, що ти давно планувала. Ні. Потрібно виділити на це час. Потрібно поставити свою мету, свою ціль в пріоритет. Не усі одразу, давайте без перегибів, а поступово, крок за кроком, виносити ось той список справ, котрий ти написала собі ось тут на листочку, виносити собі його в план на тиждень, знаходити на них час, сам він не з'явиться. Так, може бути страшно це робити, можна мати цей список, дивитися на нього і такий: йошкін кот, а як же лячно це почати. Можна просто відкласти, такий: ні, краще піду TikTok або Instagram, там рілсики подивлюся. Ось цей момент через страх приходить супротив, і ми йдемо прокрастинувати. Для того, щоб взагалі перестати прокрастинувати і робити ці дії, перше потрібно визначити, чому я це роблю. Тому давайте конкретно поговоримо про це прям по крокам. Перше, ми задаємо питання, чи є в мене сили. Якщо ні, відпочиваємо, якщо так, йдемо далі. Чи дійсно я хочу робити цю справу? Чи дійсно мені це цікаво? Якщо ні, ми викреслюємо це зі списочку і спокійно живемо далі, собі втілюючи нову мету. Якщо мета актуальна і нам ми таки розуміємо, що все, в нас є там план, ми знаємо, що для цього робити, але як тільки ми намагаємося щось зробити в цю сторону, ми такі: ой, та в мене немає часу.
Ми що беремо? Ставимо пріоритет. Ми поставили навіть цю справу в пріоритет, а як тільки ми доходимо туди, нам стає таки ні, лячно, блін, в мене щось не вийде, взагалі це якась фігня. То ми розуміємо, що до нас прийшов страх, а через це прийшов супротив. Що робити з супротивом та як боротися зі страхами, я розповім в наступних серіях своїх відео. Я хочу зробити прям цілий цикл страхів. Буду вдячна за коментарі, про який страх ви хочете, щоб я його розібрала в першу чергу, бо їх насправді багато від першого кроку до страху осуду, і всі вони різні. Але щоб зараз вам це відео було теж максимально корисно, дам вам таку вправу, як побороти супротив. Якщо у вас є справа, тобто у вас є якась ціль, і ви розбили це на кроки, на якісь пункти, які потрібно зробити. Якщо будь-який пункт справа займає менше, ніж 5 хвилин, наприклад, нам потрібно знайти якраз цю книжку, якусь потрібно записатися до когось, знайти потрібну школу, не знаю, потрібного майстра, ну, тобто, насправді це не півгодини часу, просто там 5 хвилин якоїсь роботи. То виконуйте вправу 5 секунд, 5 хвилин, як її називаю. Тільки ви зрозуміли, що у вас є справа, котру ви можете зробити, ну, там, за 5-10 максимум хвилин, ви рахуєте до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Встаєте і починаєте робити цю справу. Якщо справа вам важка і дуже велика, розбийте її, щоб вона займала максимум 5-10 хвилин. Рахуйте до 5, підіймайтесь і робіть. Бо насправді супротив і страх можна побороти лише дією. І насправді достатньо інколи просто зробити один маленький крок для того, щоб переступити через цю перепону, яка нас стопорить до результату. А далі може стати набагато легше це робити. Маю надію, це відео було вам цікавим та корисним. З вами була я, Катя, маркетолог та наставниця з мислення. До наступних з вами серій, в котрих нагадую, що ми поговоримо з вами про страх, чому йому потрібно подякувати, як з ним потоваришувати та що зробити, аби він не заважав досягати мети. Нехай ваші цілі та мрії досягаються швидше і на їх шляху буде якомога менше супротиву та страху.